Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось, чи вступить Україна в НАТО. Як швидко це буде? Чи є якісь перешкоди для вступу в НАТО для України? Скажіть, покажіть. Так, перешкод дуже багато. Перешкоди є. Також є негативна магія, щоб цього не сталося. Але по Верховному суду в НАТО ми вступимо. І ще якісь трагедії, якісь розрушення. Після цього ми вступимо. Якісь дуже сильні розрушення. Зараз ми це будемо прибирати. Будуть затягувати, відтягувати цей вступ. Ми хочемо, щоб швидко. Над цим працюють, але є дуже багато перешкод. Не дають нам це зробити. Так, прибираю всі перешкоди. Заперечую. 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 Заперечую, заперечую, заперечую. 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 Заперечую, заперечую. І перекриваю. Так. Перекриваю, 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 щоб було швидко. Перекриваю, перекриваю, щоб закрили небо. Вищі сили, духи роду, анголохоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Україні якомога швидше вступити в НАТО, щоб був у нас захист від НАТО. По волі вищих сил та буде так і так буде. Перешкод більше немає. Зараз перевіримо, що змінилось.
Чи щось змінилось? Вищі сили, карти Таро. Покажіть, будь ласка, що заважає, які перешкоди для вступу України в НАТО? Для швидкого вступу, щоб нас швидко туди прийняли. Так, покажіть, скажіть. Вищі сили нас почули. В минулому була закрита дорога на вступ. Так, зараз будуть якісь повідомлення про цей процес. Від нас нічого не залежить, все, що ми могли, вже зробили. Там є конфлікт, карта конфлікту, але ми будемо прийняті. По цій карті сім'ї ми будемо прийняті в цю родину НАТО. Так. Війна. Ми тільки самі будемо справлятися зі своїми проблемами. Шляхи відкрились. Добре, зараз прибираємо ще те, що заважає. Це конфлікти. Заперечую, хтось буде проти. Заперечую. Тут все добре. Заперечую. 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 Перекриваю. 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 Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту, прошу допомоги для моєї країни. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Україні швидко вступити в НАТО так, щоб нам це сподобалось. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Перешкод більше немає. Давайте ще подивимось, коли нас візьмуть в НАТО, що це буде, ну, що це нам дасть, чи буде це добре для України? Чи зміниться якось ситуація з війною, коли вони нас приймуть в НАТО? Може, вже відчепиться від нас цей Путлер? Так.
Карти Таро, вищі сили, скажіть, покажіть, чи здійсниться моє бажання, чи приймуть Україну в НАТО якомога швидше, до кінця цього року, і як зміниться ситуація з війною? Так, чи зміниться ситуація з війною? Так, чи здійсниться моє бажання? Поки ні. Ні, не здійсниться, а потім здійсниться пізніше. Так, смертей вже вдосталь і буде захист. Це дасть нам захист, і це все зміни, коли нас приймуть у НАТО. Ще кажуть карти, декілька зусиль, все правильно робите. Темні сили відтягують цей процес змін, відтягуються, затягують процес. Це люди, які цим займаються, які нам допомагають. І ось війна, багато розрушень, і ваша мрія здійсниться. Так, в НАТО нас візьмуть. Як це вплине на війну, вона зупиниться. Буде зупиниться смерті, буде захист, зупиниться війна. Це дуже важливий крок. Да, буде праздник. Так, що заважає? Є перешкоди, але нас візьмуть. Все добре. Прибираю те, що заважає. Поки буде відбуватися цей процес, будуть руйнування, все одно буде продовжувати руйнувати наші міста. Путлер. Заперечую це. Заперечую, перекриваю. Так, тут перекриваю, вийшов старший аркан, перекрилась ця позиція, сама перекрилась. Так. Заперечую, трошки тут закрита дорога була, але шлях відкритий. Перекриваю. Всі шляхи відкриті. Це історія, як це було. Заперечую. Перекриваю. Хай весь жах, що нам зробила Росія, Путін, повернеться їм назад на їх територію, на їх голови. Ці всі смерті, розрушення, війна, хай буде на їх території. Забираю розбите серце. Заперечую, перекриваю.
Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, що заважають Україні вступити в НАТО. Хай здійсниться моє бажання і хай зупиниться війна. По волі вищих сил, да буде так. І хай весь жах, все горе, всі розрушення і воєнні дії перейдуть на територію Росії. Хай те, що нам робили, з ними станеться. Да буде так, буде так, буде так. І так буде. Так, ось ми подивились, значить, НАТО нас візьмуть, будуть трошки затягувати, але все одно візьмуть. Коли це станеться, Путлер не буде вже на нас кидати ракети, куди попало. Вже він задумається, буде дуже, дуже страшно ображати країну, яка в НАТО. Дякую всім.